Такого бути не може, тому що це місто, центр міста, центр обласного міста. І таке безобразие, такого не може бути.
Неприємний запах, розкидані пакети та обурені мешканці. На вулиці Ковельській серед приватних будинків людей утворилося сміттєзвалище. Місцеві кажуть, борються вже декілька років з купами непотребу, які невідомі постійно підкидають під їхні ворота. Проте нікому немає до цього діла. Вони вже неодноразово просили владу встановити контейнери, але їхніх звернень так і не почули.
Постоянно сносят. Сначала носили прямо вот сюда, до ворот соседов. Это ненормально, я считаю. И вообще, вот эта вот мусорка, это ненормально. Вы понимаете, невозможно узнать, э, кто звідки приносить той мусор. У нас, бачите, Світанкова, наша Ковельська, э, Привітна. Мы ходили в ка те пе, ми просили поставити нам баки. Ну, от. Нам сказали, пишіть заяву. Ну, от, написали. Але ні заяви, ні баків до сих пір, до сих пір немає.
Мешканці ж, в свою чергу, змушені терпіти антисанітарію біля власних будинків. Окрім того, з їхніх слів, комунальники прибирають лише продовольче сміття, а все інше й далі залишається гнити.
ка те пе не рішає ці вопроси. Вони кажуть, ми забираємо тільки мусор е, продовольственний, будемо так казати, маленькі ці кульочечки, все. Просіть, а куди оце нам дівати? Тут в окружності нема нічого і ніде. Ми не знаємо, куди навіть. Нам кажуть, беріть машину, наймайте машину, значить, і вивозьте. Нам що, ждать мусор складувати у себе вдома, щоб зібратися кучі, визивати ту машину, платити за машину і от саме. Простите, а за що ж ми платимо ка те пе?
Місцеві вимагають, аби на їхній вулиці поставили сміттєві баки або влаштували регулярне вивезення всіх відходів.
Можливо, щоб організували, поставили контейнер. Раніше у нас був контейнер там на Боярку, ми завжди всі туди носили. На даний час вулиця вузенька, нема куди виносити навіть сміття.
Хто винний, хай шукають, хай дивляться. Є ж служби, які за це відповідають. Чого сусіди мають страдати? Я е, думаю, і, да, війна, да, дуже погано все, але люди мають бути людьми.
Жителі сподіваються, що після розголосу їх почують, а комунальні служби нарешті наведуть лад із вивезенням відходів. Діана Смірнова, Олег Шалмай. Новини Рівного.